У минулому відео ми поговорили про те, як підготуватися до появи цуценяти, подбати про його безпеку вдома та які речі варто придбати. А зараз розкажемо більше про те, чим та як годувати цуценя, як піклуватися про здоров'я, а також коли робити першу вакцинацію. Харчові потреби цуценят. Здоров'я дорослого собаки закладається у період росту цуценяти. Забезпечте вашому цуценяті збалансоване харчування відповідно до потреб його організму, віку, розмірів та породи, щоб підтримати його здоровий ріст та розвиток.
Перше і найголовніше, що потрібно пам'ятати в контексті харчування цуценяти, це те, що організм росте і розвивається дуже швидко. І саме в цей період росту і розвитку організму потрібно набагато більше поживних речовин, різноманітних, ніж дорослій тварині. Тому в даному випадку потрібно обирати раціон, який буде спеціально підібраний для цуценяти відповідно до його породи і віку. Тому що є різні фази росту, є різні фази розвитку, є різні раціони, які для цих фаз підходять. І якщо у вас є певні питання або які є моменти незрозумілі, який саме раціон підібрати, то бажано звернутися до ветеринарного лікаря або до спеціаліста по розведенню, тому що можна просто неправильно підібраним раціоном зробити величезну-величезну шкоду організму, який росте і розвивається. Потрібно пам'ятати, що різні породи собак, вони мають різні періоди росту і розвитку.
Який корм обрати? Експерти Royal Canin розробили спеціальні раціони для цуценят, що допомагають підтримувати систему природного захисту організму цуценяти, зокрема завдяки комплексу антиоксидантів, який містить вітамін Е, та задовольняють енергетичні потреби. Обирайте раціон, який підходить саме для вашого цуценяти, в залежності від розміру або ж породи. Крокети сухого корму адаптовані до різних щелеп цуценят, або ж, залежно від уподобань вашого цуценяти, ви можете обирати вологий корм. Перехід цуценяти на інший корм. Щоб не завдати тварині додаткового стресу та не викликати розлади травлення, дотримуйтесь раціону, яким цуценя годували до прибуття до вас. Якщо ви хочете змінити його харчування, робіть це поступово і бажано після того, як цуценя адаптується в новому домі. Переконайтеся, що ви поступово змішуєте корм приблизно протягом семи днів, збільшуючи кількість нового корму та зменшуючи кількість попереднього, щоб на сьомий день цуценя отримало вже сто відсотків нового раціону. Яких правил слід дотримуватися в харчуванні цуценят? Харчова поведінка собаки вимагає певного розпорядку, і тут слід дотримуватися деяких основних правил.
Для того, щоб тварина росла і розвивалася в комфортному темпі, потрібно пам'ятати, що ми годуємо тварину в залежності від того, до якої породи вона відноситься, від її активності та того раціону, який ми обрали. Немає універсальних рекомендацій з приводу того, скільки разів на день годувати. Якщо ми кажемо про маленьке цуценя маленької породи, для того, щоб уникнути такого стану, як різке зниження рівню цукру в крові, то їх потрібно годувати частіше, ніж, наприклад, тварину великих розмірів. Ну, я маю на увазі тварину, яка відноситься до гігантських порід. І іноді це може бути навіть і шість, і вісім разів на день. Також важливо враховувати, який темперамент в цуценяти, тому що є тварини, які можуть їсти стільки, скільки їм насипають протягом дня. Є тварини, які можуть трошки поїсти і потім піти займатися якимись справами або йти спати. Враховуючи ці нюанси, ми можемо забезпечити їм доступ до їжі безперешкодний протягом дня, особливо коли ми не можемо знаходитися цілий день разом із твариною. Або все ж таки забезпечувати тварині доступ до їжі в певні години протягом дня, щоб вона наїдалася, але не мала постійного доступу до їжі.
Візит до ветеринарного лікаря. Після того, як ви забрали цуценя додому і воно адаптувалося до нової оселі, необхідно подбати про наступний важливий крок – перший візит до ветеринарного лікаря. Ветеринарний лікар проведе первинний огляд і розпише подальший план профілактичних заходів, які необхідно провести вашому цуценяті, як, наприклад, обробка від ектопаразитів, дегельмінтизація та щеплення, які є важливими для підтримки здоров'я цуценяти. Ми рекомендуємо регулярно відвідувати ветеринарного лікаря для огляду улюбленця, контролю ваги, щорічної вакцинації та уточнення графіку профілактики гельмінтів. Разом з тим, не менш важливими є і спостереження власника. Щоб впевнитися, що цуценя здорове, регулярно перевіряйте якість та блиск шерсті, здоров'я шкіри, відсутність на ній ран та подразнень, відсутність надлишкової ваги. Цуценя має бути жвавим і грайливим, але в той же час зважайте, що цуценята багато сплять, тому не будіть ваше цуценя без потреби. Навчіться розуміти мову тіла улюбленця, щоб вчасно помітити, якщо воно захворіє. Обов'язково зверніться до ветеринарного лікаря, якщо вам здається, що із цуценям щось не так, або ж воно дивно поводиться. Регулярні огляди у ветеринарного лікаря однаково важливі як у ранньому віці, так і коли ваше цуценя стане дорослим собакою. Адже це допоможе підтримати здоров'я вашого собаки і вчасно виявити захворювання або попередити ризики їх виникнення.
Якщо у вас з'явилося цуценя, перше, що потрібно зробити, це ідентифікувати його або чіпувати. Чіп дає можливість е, занести вашого улюбленця в базу даних, де, відповідно, якщо, не дай Бог, він втратиться, його можна буде за номером чіпу знайти і повернути вам е, як власнику тварини. Наступним етапом, е, що проводиться, є вакцинація. Це надзвичайно важливий період в житті маленького цуценяти, тому що він захищає тварину від небезпечних захворювань.
Перші щеплення роблять у віці шести-восьми тижнів. Якщо є ризик ураження такими небезпечними захворюваннями, як парвовірусний ентерит або чума м'ясоїдних, то вакцинацію починають з одномісячного віку. Але зачастіше за все це шість-вісім тижнів і продовжують кожні два-чотири тижні по досягненню тварини шістнадцятитижневого віку. Потім наступна вакцинація робиться через рік. А прописати правильний графік вакцинації і наступних вакцинацій, які потрібно робити протягом життя, вам зможе ваш ветеринарний лікар. Ще одним важливим аспектом в утриманні цуценят є дегельмінтизація або профілактична обробка від гельмінтів. Починають її робити з трьохтижневого віку. Як далі правильно, як часто це робити, графік обробок прописується індивідуально під кожну тварину, в залежності від того, де вона мешкає. Цуценята є легкою мішенню для бліх та кліщів. Відповідно, коли ви починаєте вигулювати свою тварину на вулиці, вона має бути оброблена від бліх та кліщів спеціальними засобами. Є на ринку і каплі на холку, спреї, і таблетки. Про ефективність кожного ви можете поговорити зі своїм ветеринарним лікарем, і він вам підбере е, потрібний засіб. Як ветеринарний лікар я хотів би вам порадити оглядати своє цуценя після прогулянки, щоб вчасно виявити кліщів, котрі ще не впилися в тварину, але якщо вони впилися, то відповідно можна їх витягнути спеціальним приладом, або якщо його нема, звернутися до ветеринарної клініки за допомогою. Чому важливо оглядати цуценя? Тому що кліщі небезпечні не лише для цуценяти, а можуть і кусати власника і передавати такі небезпечні захворювання, як бореліоз.
Кастрація. Якщо ваша тварина не є племінною, від якої очікується потомство, тоді варто подумати про кастрацію. Також це допоможе знизити ризики виникнення багатьох хвороб, зокрема тих, що передаються статевим шляхом, та небажаного приплоду. Щоб визначити оптимальний час кастрації вашого цуценяти, краще звернутися до ветеринарного лікаря. Ну, от ви і дізналися, чим та як краще годувати цуценя, коли та чому варто робити вакцинацію, та як піклуватися про його здоров'я. В наступному відео ми вам розкажемо про те, як правильно доглядати за цуценям, коли краще розпочинати дресирування, та поговоримо про такий важливий етап у житті цуценяти, як соціалізація.